З 10 по 15 травня відбудеться додаткова сесія реєстрації для проходження НМТ для вступу на освітній рівень бакалавра. Всі ті, хто не зміг з якоїсь причини зареєструватися під час основної сесії, можуть подати документи під час додаткової сесії, обов'язково додавши заяву, в якій зазначити всі обставини, які завадили вам це зробити. Ті, що проживають на території можливих бойових дій, на прикордонні, можуть вказати в заяві ці умови як такі, що завадили їм зареєструватися в перший раз. І якщо можливо, можете додати документ, що підтверджує ваші особливі умови, або якщо такого документу немає, вказати в заяві, що документ надати немає можливості. Також вчора розпочалася реєстрація для проходження єдиного вступного іспиту для вступу на аспірантуру та магістратуру. Реєстрація відбувається в очному або дистанційному режимі на базі відбіркових комісій будь-яких вищих навчальних закладів, зокрема Шосткинського інституту Сумського державного університету. Для реєстрації для проходження ЄВІ ви повинні надати такі документи: це паспорт, ідентифікаційний код, документ, що підтверджує попередню освіту, або, якщо ви ще навчаєтеся, довідку про завершення навчання в цьому році, і фотокартку 3х4 чорно-білу або кольорову для вклеювання її в екзаменаційний листок. Реєстрація відбувається в головному корпусі Шосткинського інституту на четвертому поверсі, кабінет 409, з 9 до 16 години з понеділка по середу кожного тижня до 29 травня. На базі Шосткинського інституту Сумського державного університету відбувається вступ на магістерський освітній рівень на освітню програму 161 хімічні технології та інженерії на денну форму навчання. Запрошуємо всіх бажаючих приходити до Шосткинського інституту на реєстрацію для проходження єдиного вступного іспиту та запрошуємо на навчання в Шосткинський інститут Сумського державного університету.